Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу провести відео в зовсім інакшому форматі, а саме розібрати питання, які задавали мені клієнти. І сьогодні саме перелік питань, які написав мені клієнт, для того, щоб я їх розібрав і проконсультував його більш ширше. Мені сподобалась така ідея, і я вирішив сьогодні саме всі питання розібрати. Зрозуміло, за один відеоролик ми їх не розберемо, розіб'ємо на два етапи, але я думаю, буде дуже цікаво і корисно знати відповіді, які дійсно цікавлять кожного. Немає води, одна конкретика. Якщо вам також зайде такий формат відео, обов'язково напишіть свою думку в коментарях, для того, щоб можна було максимально широко розкривати дану тему і, в принципі, бути корисним саме для вас. Ну і звісно, якщо ж якісь питання не розкриються, ви обов'язково можете написати їх в коментарях або зателефонувати за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну що, поїхали! І так, друзі, найперше питання – це хто і де тепер може вимагати документи і з ними ознайомлюватися. Відповідь на це питання дає нам постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, яку вже всі знають чудово, від шістнадцятого травня двадцять четвертого року. І там дійсно, якщо ми її відкриємо, від починаючи з пункту тридцять першого до тридцять п'ятого, там чітко зазначено, що представники Т Ц К та С П в межах адміністративної території, на яку поширюється повноваження відповідно до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Тобто, якщо, наприклад, вони е, вам вручають повістку або ви знаходитеся в місті Черкаси, то ваші документи можуть перевіряти виключно Т Ц К та С П, які знаходяться у місті Черкаси. Представники структурних підрозділів районних, міських, державних адміністрацій в межах адміністративної території, на яку поширюється повноваження відповідної районної, міської державної адміністрації або військової держадміністрації. На цю тему я додатково зняв відео, воно було нещодавно, тому обов'язково на нього е, перейдіть, подивіться, посилання буде під даним відео. Наступне, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних у містах у разі їх утворення рад в адміністративних межах населених пунктів та територій, на які поширюються повноваження відповідних виконавчих органів селищних рад. Тобто, якщо ви проживаєте в селі, то безпосередньо приїхати з міста територіального центру комплектування соціальної підтримки представники не можуть і не можуть вам вручати. Тобто, може вручати безпосередньо тільки той представник державної адміністрації, який знаходиться в даному населеному пункті, або представники Т Ц К та С П, які мають певні повноваження саме по даному районі. Наступне, представники підприємств, установ, організацій на території підприємства, установи, організацій та в місцях виконання працівниками робіт. Тобто, якщо, наприклад, відділ кадрів, він має право вручити вам повістку виключно тільки на їхній території. Підрозділи районних міських державних адміністрацій, військових адміністрацій, виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних містах у разі їх утворення рад та підприємств організацій уповноважений вручати повістки, здійснюється наказом відповідного керівника, який є підставою для видачі посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Тобто без посвідчення взагалі можна повістку не отримати. І саме головне, що потрібно його вимагати. Про це безпосередньо нам говорить саме пункт тридцять другий даної постанови, який передбачає повноваження, хто ж все-таки може вручати дану повістку, а також хто має право витребовувати у вас їх для ознайомлення. Тобто, якщо, наприклад, підбиваємо підсумок саме по даному маленькому питанню, то е, можуть вручати і ознайомитися тільки ті особи, які мають безпосередньо повноваження, а також безпосередньо працівники правоохоронних органів. І так, наступне питання: чи має бути підстава для перевірки документів та або відповідний документ, наприклад, у Т Ц К, як то наказ коменданта з даними особи, які підійшла? Е, дійсно, друзі, обов'язково тільки що про це говорив і нагадую про те, що наказ коменданта уже не потрібно, обов'язково потрібно, щоб було посвідчення особи, яка уповноважена перевірити документи і вручати повістку, а також особа вам повинна надати для ознайомлення свій або паспорт, або військовий квиток, або офіцерське посвідчення. Тобто є певні вимоги. Зрозуміло, якщо це перевіряє поліція, то вони надають свої повноваження у вигляді посвідчення. Наступне питання, яка відповідальність за наявність, а, не наявність собою посвідчення особи або військово-облікових документів, і які дії поліцейських Т Ц К та С П в такому разі везуть встановлення, для встановлення особи. Дивіться, дане питання відносно відповідальності, воно поширюється на статтю двісті одинадцяту Кодексу про адмінправопорушення. Не двісті десята, а двісті одинадцята, і саме вона передбачає відповідальність за зіпсування військово-облікових документів чи втрата їх з необережності. І якщо ми подивимося саме відповідальність в період воєнного стану, це жодним разом не сімнадцять тисяч, це розмір штрафу становить від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Те, що вимагають в деяких Т Ц К сімнадцять тисяч, це е, дещо завищена е, розмір, да, от, е, штрафу, то в такому випадку його можна дійсно оскаржити. Але я вам скажу з практики, дуже багато клієнтів, які не мали е, посвідчення або тимчасового посвідчення, да, то вони в такому випадку просто відбулися доганою і все. Тобто жодних штрафів вони не сплачували. Наступне, чи може поліція Т Ц К та Т Ц К та С П перевіряти документи пасажирів авто, якщо зупинка відбувалася не на блокпосту, а в результаті якогось порушення? Чи має бути для цього якісь підстави? Друзі, дуже цікаве питання і зрозуміло, що перевірка документів під час воєнного стану або особливого є певний ну, врегульований механізм, який є, регулюється безпосередньо порядком перевірки документів осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, затверджено постанову Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Рекомендую кожному почитати, ознайомитися з даним переліком, і там можна побачити досить цікаве. Це те, що уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Перше. Особа, а якщо особа володіє зовнішніми ознаками, схожими на зовнішні ознаки особи, яка перебуває в розшуку, або безвісно зниклої особи, або самовільно залишила місце для утримання військовополонених. Тобто тут можна е, причепитися зі сторони Т Ц К та С П або правоохоронних органів про те, що особа може перебувати в розшуку, для того її і перевіряють. Якщо існує наступна підстава, достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Ну, зрозуміло, це не така підстава, ніхто її, ну, вона не працює. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті спеціальним режимом, зрозуміло. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібний дозвіл, якщо встановити такі права іншим числом неможливо. Зрозуміло, що були випадки, нещодавно була грандіозна справа, де е, вбили, да, от працівника правоохоронних органів, тому що він саме виявляв зброю під час обшуку. Тобто це саме той випадок, коли є підозра перевезення заборонених речей або відповідного озброєння без відповідного дозволу. Тому в таких випадках проводиться саме обшук. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної ситуації. Е, наступне, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатні підстави вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення, транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. В такому випадку також можуть бути перевірені документи, і це може бути причиною зупинки. І наступне, що саме цікаве, що у разі відсутності документів у вас, які можуть надати е, ну, інформацію про те, хто ви, що ви і де ви проживаєте, тобто всю інформацію, яку потрібно знати правоохоронним органам, то е, вони мають право вас затримати відповідно до Кодексу про адмінправопорушення і доставити до відділу для встановлення вашої особи. На цю тему також є уже відео, воно стосується саме відповідальності за двісті десятою і двісті десятою прим один статтею Кодексу про адмінправопорушення. Обов'язково перейдіть, подивіться, цікаво і, в принципі, У даних питаннях ми їх і розкриємо більш ширше. Тому дивимося, кому треба оновлювати дані протягом шістдесяти днів. Якщо оновлював дані у двадцять другому чи двадцять третьому році і ніяких змін не відбулося за цей час, то йти потрібно чи ні? Дивіться, дуже цікавий цей момент, тому що по факту по нових правилах обов'язково чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні оновити свої дані. Зрозуміло, що дуже багато людей, вони вже стали на військовий облік, оновлювали свої дані неодноразово. То в таких випадках просто потрібно зареєструватися в цьому Резерв Плюс і, в принципі, бути собі спокійним, оскільки у вас відразу підтягнеться вся інформація відносно вас. Тому особи, які були в двадцять третьому році, коли вже існувала база «Оберіг», поновлювати дані взагалі в Т Ц К йти не потрібно. Якщо ж тільки у вас немає В Л К, де ви визнані обмежено придатними, то в такому випадку дійсно діє інша норма, і ви протягом дев'яти місяців зобов'язані прийти і оновити свої дані відносно свого стану здоров'я. Якщо не з'явився в Т Ц К для оновлення даних протягом шістдесяти днів, то яка відповідальність? Адміністративна плюс можливе обмеження прав на користування авто, чи може бути штраф раніше відведених шістдесяти днів? Дуже цікаве питання, і відразу вам розповім про те, що може бути дійсно адміністративна відповідальність у розмірі сімнадцять тисяч гривень за те, що ви не стали, наприклад, на військовий облік, або, наприклад, ви отримали повістку, були раніше і по ній не з'явилися, то в такому випадку може бути вам е, притягнуто до відповідальності саме в такому розмірі і саме по статті двісті десять Кодексу про адмінправопорушення. Що стосується відносно обмежень права керування транспортним засобом, то, на мою думку, ця норма не буде працювати, оскільки буде закриватися це питання виключно законом про виконавче провадження, саме шляхом накладення арешту на рухоме нерухоме майно, стягнення коштів з вашого банківського рахунку, який відкритий у вас. І, в принципі, що ще може бути? Ну, заборона права керувати транспортним засобом, це може зробитися через виконавче провадження. Тому потрібно це розуміти, що це реально. Відповідальність можна стати раніше, чим ви оновите свої дані. Якщо десь на блокпосту вас тормознуть, привезуть, побачать, що у вас немає оновлених даних і можуть прийти до відповідальності. І зрозуміло, що обмеження права керування транспортним засобом можливо лише тільки в тому випадку, якщо ви звернулися, наприклад, там, притягнули вас до відповідальності, ви не отримали вимогу, правоохоронні органи вас не знайшли в період розшуку, повідомили про те, що не можна вас знайти, ви десь пропали, і тільки тоді може запуститися механізм відносно обмеження права керування транспортним засобом. Е, наступне питання: якщо прийти оновити дані, то це відразу передбачає і медкомісію, Після проходження медкомісії наступна повістка вже буде для мобілізації і за неявку відповідальність буде кримінальна. Дивіться, якщо ми розбираємо це питання, то ми можемо чітко розібратися, що якщо ж, наприклад, у вас немає підстави для оформлення відстрочки, або, наприклад, у вас немає військово-облікових документів, а є виключно приписне або воно втрачене, то ви по повістці відразу йдете і проходите військово-лікарську комісію. Якщо ж, наприклад, у вас є право на відстрочку, то ви після медкомісії, якщо, наприклад, да, там у вас немає облікового документа, пишете заяву на оформлення військово-облікового документа або тимчасове посвідчення, або військовий квиток, і потім подаєте документи на оформлення відстрочку. Наступні рази вже не потрібно. Якщо ж, наприклад, у вас цього всього немає, то ви проходите медкомісію і дійсно є дуже великий шанс, що все ж таки ви будете мобілізовані. Якщо ж ви не появитеся по даній е, повістці червоній на відправку, то, звісно, тоді відкривається кримінальне провадження за ухилення від мобілізації. І так, наступне питання, друзі, воно буде останнє в цьому відео, обов'язково знімемо ще одне, продовжимо, тому що дуже багато питань. За адмінправопорушення накладається штраф, як про нього дізнатися? Штраф має з'явитися у виконавчих провадженнях чи комусь це має прилетіти? Дивіться, досить просте питання, і на практиці дуже часто в людей просто автоматично списує кошти з їхніх банківських рахунків, якщо вони наявні, тобто не з кредитних, а з реальних коштів, які є в плюсах. Якщо, наприклад, у вас відкрите виконавче провадження, в обов'язковому порядку вам прийде повідомлення в Дію або прийде постанова про відкриття виконавчого провадження на адресу вашого ну, місця реєстрації, яке відоме для Т Ц К та С П. Тому що-що, а про відкрите виконавче провадження ви дізнаєтеся ну, сто відсотків. Отже, друзі, підбиваючи підсумок під даними питаннями, обов'язково нагадую, що ми продовжимо даний перелік розбір цих питань, оскільки це дуже цікаво, і я думаю, для кожного з вас буде цікавіше розбирати саме практичну сторону. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат та засновник юридичної компанії Війтенко Вадим, і зрозуміло, що якщо вам потрібна додаткова консультація, ви можете її завжди отримати з телефоном, який бачите на екрані. Ну і, звісно, чисто від себе, для того, щоб я бачив, що дійсно вам такий формат заходить, обов'язково очікую від вас лайк, підписочку і коментар під даним відео.